Алло. О, тобі сподобалось моє останнє відео про Генрі Кавіла? Ну тоді я зроблю ще. Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today. З вами ваш репетитор Олександра.
You know, I couldn't even get in here.
Чи подобається мені Lady Gaga?
Oh my God.
Я дуже поважаю її за талант, і на неї завжди цікаво дивитись.
That's so embarrassing. Sorry.
Саме тому сьогодні я буду розглядати shorts з одного з моїх найулюбленіших каналів The Graham Norton Show featuring Lady Gaga.
You are back on stage. You're rehearsing now, aren't you, Jude?
Yes, I'm rehearsing Henry V at the moment.
Oh my gosh.
We go on.
I mean, that's amazing. Sorry. I'm standing out over here next to Jude Law. It's so embarrassing.
Yeah. Hey, Lady Gaga, Lady Gaga, tip, tip. If you go to see the play, don't wear that.
Oh. Yeah, I'll piss off whoever's sitting behind me.
Yeah, and some other rows as well. Yeah. Possibly the balcony.
You know, I couldn't even get in here.
<laughs> I saw you.
You should have seen me come in from the dressing room. I was like this.
<laughs>
The whole way. It was a nightmare.
Welcome to my world.
Грем каже: "You're back on stage, you are rehearsing now, aren't you?" Чи це правда, що ти повернувся в театр та репетируєш нову п'єсу? Питання типу "чи не так" англійською перекладаються не дослівно, а зі зміною типу питання. Це типове disjunctive question, про яке я говорила в минулому відео, де є дві частини – ствердження та граматичний хвостик «чи не так?». Можна додати, що якщо в основній частині ствердження, то хвостик або question tag буде в заперечувальній формі, як в даному випадку. Але якщо перша частина в заперечувальній формі, то question tag буде в стверджувальній формі. Я переклала to be back on stage як повернутися в театр, тому що англійською п'єси грають не в театрі, а на сцені on stage. I'm rehearsing Henry V at the moment. Ми репетируємо п'єсу Генріх V. Дуже цікавий випадок із present continuous, де дія не відбувається прямо в той момент, коли про неї говорять. Це показує, що характер дії в процесі, тобто процес підготовки до показу проекта на сцені. В таких випадках ми також вживаємо present continuous. Oh my gosh. О боже. Все просто та зрозуміло. We go on. Тут незакінчене речення, яке можна перекласти як «ми в процесі» або «ми продовжуємо», але це не точно, тому що інформації недостатньо. I mean, that's amazing. Серйозно, це круто. I mean дослівно перекладається «я маю на увазі», але я за контекст при перекладі.
Sorry. Вибачте. Неповне речення, адже всі знають, що повне буде I'm sorry. I'm kind of standing out over here next to Jude Law. Я тут трошки виділяюсь на фоні Джуда Лоу. Це якщо слідувати субтитрам від каналу, але якщо прислухатися та придивитись, то можна зрозуміти, що насправді вона каже I am fanning out over here next to Jude Law. Я, як типова фанатка, їду дахом біля Джуда Лоу. Типовий випадок перекладу контексту. Вирази, такі як kinda, sorta, перекладаються як типу і вживаються в неформальних обставинах, але із поваги до Леді Гаги я перефразувала в трошки. Контекст залишився, але не такий панібратський тон. To fan out – це вираз, який взагалі не перекладається, але я пропоную щось на кшталт «їду дахом в присутності». It's so embarrassing. Це так незручно. Взагалі-то слово embarrassing означає, що ви відчуваєте сором або ви сором'язливі. Але я намагаюсь донести до вас ідею, що в більшості випадків треба перекладати не напряму, а за контекстом. Lady Gaga. Tip. If you go to see the play, don't wear the hat. Леді Гага, порада. Якщо підете дивитися п'єсу, не вдягайте шляпу. Типовий випадок conditional one, коли в нас є умова, що відбувається в майбутньому. Ми все одно використовуємо present. А чи simple, або continuous, або perfect залежить від характеру дії. А друга частина – це типовий imperative, наказове речення. Do something, don't do something, зроби або не роби. Цікаво, що слово tip перекладається як кінчик, але в даному контексті це маленька порада, тому і не little piece of advice, а просто tip. Oh yes, I'll piss off whoever is sitting behind me. О, точно. Я роздратую тих, хто сидітиме позаду мене. To piss off – це ще один приклад фразового дієслова. To piss означає робити справу маленького хлопчика, який фонтан. А to piss off означає дратувати або розізлити. Yeah, and some other rows as well. Так, а також декілька інших рядів. Тут все просто, але зверніть увагу на слово other. Оскільки рядів декілька, то ми не можемо сказати another. Yeah, possibly the balcony. Можливо, навіть балкон. Тут Грем реально прожарює Леді Гагу за її екстравагантні наряди в цілому, бо вона знаменита нестандартними смаками. You know, I couldn't even get in here. Ти знаєш, я навіть ледве сюди зайшла. Знов, недослівно. Get in – заходити або залізати кудись, наприклад, в машину. Тобто вона не те, що не могла зайти, важко було навіть залізти. You should have seen me coming from the dressing room. Варто було подивитися, коли я йшла із гримерки. Вираз «варто щось було зробити» типово перекладається фразою «you should have done something», де ми замінюємо done на друге причастя, або, як ми вивчали, третю форму дієслова. Зверніть увагу, що в українській в реченні відсутній підмет.
Варто було подивитися. А в англійській ми повинні мати повний набір. Тому і додаємо you should have done something. I was like this. Це виглядало так. Дослівно, я була ось так. Погодьтесь, кострубато. Контекст. The whole way it was a nightmare. Весь шлях це був кошмар. Ну, погодьтесь, звучить не дуже. Тому міняємо на. Від гримерки до самої студії. Просто жах. Welcome to my world. Ласкаво просимо в мій світ. Цей гість – комедійний актор, і цим жартом він натякає, що такі ситуації для нього звичайні, що просто абсурдно, тому і смішно.
You are back on stage. You're rehearsing now, aren't you, Jude?
Yes, I'm rehearsing Henry V at the moment.
Oh my gosh.
We go on.
I mean, that's amazing. Sorry. I'm fanning out over here next to Jude Law. It's so embarrassing.
Yeah. Hey, Lady Gaga, Lady Gaga, tip, tip. If you go to see the play, don't wear that.
Oh. Yeah, I'll piss off whoever's sitting behind me.
Yeah, and some other rows as well. Yeah. Possibly the balcony. <laughs>
You know, I couldn't even get in here. You should have seen me coming from the dressing room.
I saw you.
I was like this.
<laughs>
The whole way. It was a nightmare.
Welcome to my world.
Ну що ж, I hope you had as much fun as I did. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо того, кого ви хочете побачити в наступних відео, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете покращити свою англійську, то записуйтесь на безкоштовне пробне заняття в діректі мого інстаграму. Ну а на сьогодні це все. Побачимось в наступному відео. See ya!